У Тернополі є 22 одиниці снігоочисної техніки, і уся вона сьогодні працювала, розповідає начальник відділу технагляду міськради Олег Вітик. Вночі місто зіткнулось з аномалією, до якої були не готові ні люди, ні техніка. Комунальники кажуть, змогли працювати лише після припинення дощу.
12:30 починається дощ. Температура повітря мінус 1 градус. До 3:30 падає дощ, температура піднімається, опускається до 3. Що робиться зразу з дорогою, з тротуарами? Замерзає просто все. Вся техніка, яка просто вимушена була зупинитися, тому що під час дощу ну нереально просто посипати, воно все змиває. 3:30 завершився дощ, розпочалася повна очистка і посипка міста.
Після того, зазначає Олег Вітик, як температура повітря опустилася до мінус 4 градусів, ситуація у місті наблизилась до критичного рівня. Однак комунальники з усіх сил намагалися її внормувати.
Значить, Авакспроф працювало 5 піскорозкидачів, 4 плужно-щіточних тротуарних тракт, 2 бортові машини, які посипали з борта, і один навантажувач. Міжшляхрембуд 4 піскорозкидачі, 4 плужно-щіточні і один навантажувач. Ми все ж таки зробили те, що могли зробити, тому що, як би там не було, об'їзна, транспортні розв'язки, ні одна фура не застрягла, ні одне колапсу немає, всі вулиці проїзні. Так, є певні проблеми з рухом транспорту. Зараз вважаю за необхідне попередити, що дистанція і швидкість руху повинна бути вибрана дуже правильною.
Аби очистити дороги від снігу, комунальники використовують і піщано-сольову суміш, і саму сіль, і шлак. Але відмінного результату все ж досягти надзвичайно складно. Тому тернополян просять поставитися до цього з розумінням.
Єдина проблема, я говорю, це аномальність. Аномальність полягає в тому, що при мінусах дощу не повинно бути. Це підказує природа сама. Ну, тут третій день вже практично за тиждень у нас виходить такі колапси, що навіть дощ падає при мінус 4. Я не можу це пояснити. І напрацювання, які ми впроваджуємо зараз, щоб вийти з цієї ситуації, ми шукаємо, ми в пошуку і ми звичайно, використовуємо те, що я говорив, ті методи, які будуть ефективними на даний період суток.
Зазначимо, поступове припинення опадів синоптики прогнозують вже з 9 лютого, після чого на тернополян чекатимуть морози. До слова, в обласному центрі оголошено жовтий рівень системи оповіщення. Комунальні служби міста звертаються до тернополян з проханням максимально прибрати свій транспорт з доріг міста. Адже сьогодні з 22-ї години розпочнеться тотальна очистка Тернополя від снігу. У випадку ігнорування приватний транспорт буде евакуйовано на штрафмайданчик. Більше того, працюватиме велика очисна техніка, яка може пошкодити автомобілі.